Дорогі друзі, брати і сестри, добігає кінця рік дві тисячі двадцять четвертий. Україна в жорстоких іспитах відстоювала своє існування, а наше товариство продовжувало докладати всіх своїх зусиль, щоб виконувати свою місію в умовах війни. Духовне, моральне відродження стоїть сьогодні пунктом номер один на порядку денному всього людства, а особливо у нас в Україні. Кому, як не нам, бути інструментами Бога і вчителів у цьому процесі відродження? Хочу сьогодні висловити щиру вдячність кожному з вас, а також і тим, хто сьогодні не зміг бути з нами, за ваш дух єдності, співпраці, підтримки, за внесок кожного у нашу спільну роботу. Ми стоїмо на порозі нового дві тисячі двадцять п'ятого року і висловлюємо йому свої побажання. Хай це буде рік встановлення справедливого миру, рік духовного відродження, морального оздоровлення, оновлення, рік утвердження високих чеснот і цінностей нашого життя. Ми знаємо, що у новому році ми будемо відзначати сто п'ятдесят років існування нашого товариства у світі. А незабаром розпочнеться щорічна конвенція, ключова нота е, якої практична сторона теософії та мистецтво самоперетворення. Саме це буде лейтмотивом нашої спільної роботи у найближчий рік. І важко сформулювати більш актуальний саме для нас сьогодні орієнтир. Нам добре відомий основний дієвий принцип перетворення світу. Принцип «почни з себе». Щоб бути успішним у спільній праці, спільному служінні, треба позбавитися підвищеного почуття власної значущості. Для того, щоб нести у світ любов і злагоду, треба навчитися відстежувати свою злість, свій гнів, роздратування, критицизм, що на стадії наміру, і тим самим навчитися зупиняти їх прояв. Треба з люблячим терпінням ставитися до ближніх, до рідних і близьких, до братів і сестер нашого товариства у своєму найближчому спілкуванні, нашими найкращими помічниками в кризові часи є посмішка і витримка.
Сьогодні навколо нас багато є тих, хто потребує співучасті, підтримки, допомоги. Величезні зусилля докладають наші добродійники через Теософський орден служіння для різних напрямків служіння по всій Україні. Давайте продовжувати робити свої добрі справи, не шукаючи вдячності та слави, у простоті та щирості. Хочеться побажати кожному з нас бути маленькими вогниками світла, щоб зігрівати і давати надію. Хай цей вогник розпалює полум'я в інших серцях, дарує віру в те, що наш світ може стати і обов'язково стане добрішим, справедливішим, досконалішим. Адже все має початися саме з нас, осередку всесвітнього братерства людей. Ми вдячні за всі уроки долі, які отримуємо для свого вивчення і мудрішання. Ми вдячні нашим воїнам-захисникам, серед яких є і наші брати, за можливість жити і працювати майже три роки в умовах війни. З Новим роком всіх вас, дорогі брати і сестри! Миру, злагоди і тепла в ваші родини, у ваші оселі. Об'єднаємося, щоб нести в наш світ мир, порозуміння, добро, любов, світло. Хай нашими зусиллями здійснюються наші мрії.